Всім привіт, а з вами я. А сьогодні ми зробимо тераріум для мого домашнього улюбленця. Знайомтесь, жабеня Дрейк. І що ж, думаю, йому сподобається. Ну а тепер тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Спершу нам треба отака пластикова пляшка. Я використав шестилітрову і волжанська. Ось. Вона буде грати роль основного, власне, будинку, так би мовити, для Дрейка. Відкриваємо кришку. Отак. І приступаємо до наступного інгредієнту. А наступним інгредієнтом у нас буде щебінь. Всипаємо його ось сюди. Так. І ось за кадром я засипав туди весь щебінь. Тепер беремо і перевертаємо пляшку. Отак. І розтрушуємо щебінь по всьому. Отак. Ось, готово. Що ж, приступимо до наступного. А наступним у нас будуть камені. Їх нам треба сюди запхнути, щоб отримати, так би мовити, сушу. Що ж, кладемо перший і за допомогою такої палиці переміщаємо його у задню частину. Зараз я покладу усі камені за кадром. На жаль, не всі камені помістилися, тому я скористався іншими, меншими. Ось, як ви бачите, там в... у самому кінці є такий невеличкий острівець. Що ж, давайте сходимо за наступним інгредієнтом нашого прекрасного тераріуму. А наступними у нас будуть коряги.
Що ж, ось почнемо з отакої. Закинемо її туди і пропхнемо палицею. Ось, щоб ви бачили, отак вона лежить всередині. Потім візьмемо іншу, отаку. Відламаємо потрібний шматок. А хоча ні, вона якась не подобається. Отаку візьму. Покладу її також у тераріум. І використаю палицю, щоб її пропхнути. Отак. Ось погляньте, як воно всередині все гарно виглядає. Що ж, іще одна частина нашого тераріуму з'явиться перед вами. А коряги ми поки що заберемо. А наступним елементом, як ви, можливо, здогадалися, буде вода. Зараз я її залью всередину. Ну і ось я залив всередину воду. Може, це виглядає і не надто гарно, але потім, увіряю вас, весь пил осяде на дно і буде класно. Що ж, зараз я схожу за наступним елементом. І він, напевне, буде останнім. А хоча ні, передостаннім. А щоб дізнатися, який передостанній, то додивіться відео до кінця. Передостаннім елементом буде мох. Що ж, мені чомусь важко уявити тераріум без моху. Що ж, нам понадобиться така пласка палиця. Ми на неї отак ставимо мох і засовуємо його у тераріум. Зараз я це зроблю за кадром. І ось я поклав мох. Ось, як ви можете побачити, он на основний острів я поклав трохи моху.
Ну, а там трохи отак біля входу. І ще трохи на іншу колоду. Що ж, і залишається останній крок. Останній елемент. А останній елемент – це кришка. Нам потрібен гвіздок, але можете використовувати будь-який інший гострий предмет. І треба ним зробити отак по кругу вісім дірочок. Але можете зробити більше чи менше. Ну, як хочете. Ну і ось я вже при... я вже зробив оці дірочки. Я забивав оцим каменем гвіздок отак. Вставляв і забивав. Що ж, і лишається тільки запустити туди Дрейка і закрити кришкою. Вирішальний момент. На його старому будинку відкриваємо кришку. Ось так. Беремо і вставляємо меншу бутилку у більшу. І впускаємо туди і виливаємо всю воду. А разом з нею і домашнього улюбленця. А чи стоп, щось він вже не хоче. Нічого. Зараз я його вийму і впущу. Ну і ось я його вийняв. І вирішальний момент залишається тільки впустити. Ось я так у тінь пересуну, щоб було краще видно. Ось він, ось бутилка беремо і запускаємо у бутилку. І закриваємо кришку. Все, готово. І що ж, погляньте тільки на це. Шестилітровий будиночок. Хм. А що ж він зараз робить? Наш Дрейк. Щось я його не можу знайти.
Певно, він дивиться, що ж такого цікавого у цьому будиночку. А тепер дякую за увагу. Знову ж повторюю, тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте Дрейка вашими лайками. І до побачення!